Привіт-привіт, мої любі! Рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Наталі, і в цьому відео ми поговоримо про мою підготовку до Нового року. В минулому році я розпочала такий невеличкий батл між набором Bucilla та Dimensions. І усій цій предноворічній метушні я зовсім не монтувала, не викладала відео про відшив іграшок. І зрозуміло, що я буду обов'язково ці відео викладати поступово. А також ми з вами зараз розглянемо, що входить в набір від Dimensions з новорічними іграшками, які я на даний момент буду відшивати. Отже, давайте глянемо. Тут у нас є і пряничний чоловічок, і сніговичок, і Дід Мороз, і олень такий кумедний. Номер даного набору вісімдесят п'ять сімдесят п'ять. Що ж далі у нас входило в набір? Далі у нас йшли ось такі яскраві ниточки, зав'язані в вузлик. Це мені вже тема така знайома з набору Majestic Eagle, який я відшивала від Sunset. То, думаю, тут розберусь, в принципі, легко. Далі йшла ось такого кольору канва від Daris. У мене від Daris є канва біла, пластмасова. Це така кофейна, гарненька. Також в комплекті йшла ось така канва чотирнадцятого каунту, наскільки я бачу, такого лляного кольору. Гарна дуже. Голочка одна і шматок фетру. Ну і зрозуміло, що йшла інструкція. Ось тут список кольорів, назви, кількості пасм і номер. Також у нас ось знаходяться наші схемки, всі детальки, які потрібно буде вирізати, символи, умовні позначення. І ще один листочок, ще одна інструкція. Що з чим зшивати, як вишивати на пластиковій канві. Все почитаємо, розберемося. Отже, ось такий вигляд має наповнення даного набору. І з цим набірчиком я розпочинаю свою підготовку до Нового року. І найближчі два з хвостиком місяці буду відшивати таку красу.
Тому усім дякую за перегляд даного ролику, хорошого настрою, побільше часу на вашу творчість. Ну і до нових відео. Бувайте!